Справді причетний, да, чи справді. Дивіться, тут навіть лицар перевернутий мечів. А, що це таке? Лицар, е, лицар мечів – це півроботи. А мечі перевернуті – це щось пошкодити, наколоти, уколоти, протикнути. Розумієте, да? От, хід, хід думки, да? І тому чи причетний, да, причетний на півроботи. На півроботи це значить, щось зробили, а воно потім доробляється само. Ну, наприклад, є, є якийсь, ну хай буде шланг з водою, да? Щоб вода витекла, не обов'язково його трусити. <laughs> Достатньо проколоти, і воно саме витече. Це значить півроботи. Да? От я вам розказую. Це значить, ну чи причетне, причетне на півроботи, але е, цієї половини більш ніж достатньо для того, щоб потім щось відбулося. Випадково, не випадково. Не випадково, бо це геніальна ідея, щоб списати в поганому випадку на випадковість прокол. Але маг каже, що це магічним шляхом. Ну, не в плані, що хтось магію наслав, а в плані е, якісь такі дії, події, щоб воно все співпало. От, от про то мова. Да? Тобто не в плані магії, а в плані щось підшаманити, щоб воно так сталося. Ви питаєте, це завдання Кремля, диявол прямий. Завдання Кремля. Да? Але ж перевернутий ієрофант, це значить, це хтось в Кремлі, який діє проти звичайної системи в Кремлі. Да, ну він сказав, робіть, але ми, ми типа не бачимо. Ми типа не бачимо, не знаємо. Ну, типа, як вам сказати, робіть, але ми, ми не причетні. Підірвати сполучення. Ці кабелі щось з'єднують. От підірвати сполучення, очевидно. Я вам покажу, очевидно, так воно і називається, да? Перевернута оця карта, значить, офіційне сполучення. Тобто, що це мається на увазі? Магістральний кабель, якийсь головний кабель, щось головне, да? Це не просто так там попало десь. Да? І для чого це робиться? Щоб е, оці сполучення були, е, е, у цих сполученнях був перетин, тобто, е, щоб вони не могли з'єднуватись. Я просто не, не знаю, що з'єднують ці кабелі, да? Але я розумію, що це для того, щоб прервати оцей зв'язок. Він впишеться за Росію.
А карти бачите які? Раз, два, три, чотири. Це все з попереднього розкладу повипадали. Це значить, оці провода, які там пошкоджені, якимось чином на щось впливають. Ну, якось, якось Росія тут за, закручена. Зараз я вам поясню. Ну, щоб е, по ітогу якось Росії було легше. Або відмінити, або щось таке. Тут треба ще покопатись. Ну, а, але це е, з'єднані речі. Оці кабелі, оця допомога Росії. А, це все поєднане в одну купу. Щас. Так. От вам і завада. Ось от транспортування, ось оце завада, а оце перешкоджання. Тобто перешкодити допомогу Україні. Ну і тим самим якось допомогти Росії. Є попередження, ну воно якесь таке холодне. Карта, бачите, отшельник, це холодне. Тобто це не так, що ну-ну-ну, попробуй зроби. А це так, що ну я вважаю, ти до того не дійдеш. Да? Розумієте, да? От холодочок такий, да? Це не попередження, це просто як я вважаю, що ти до цього не дійдеш. Ну це Путіну, да? Пряма мова, да? Але ж це не є, не є попередженням. Ну, зараз вона дуже хоче, хоче їй скористатися. Карта, бачите, голова в вогні. Це значить, вони дуже аж, аж руки чешуться. Тут питання, чи скористаються цим. То, що вони хотять, хотіть не вредно, да? Дивіться, я не бачу застосування в країні нашій, але я бачу застосування між нашою країною і ще якоюсь країною. Там буде прильот, ось прильот, да? Зараз я подивлюсь, це ядерна. Ну, знову ця карта, я просто не знаю, чи є ядерна якась е, боєголовка, чи що маленька. Ну, не така, не така радіоактивна, або не така якась от, потужна, да. Я, в, у нас в Україні я не бачу. А от там, де о, є е, сполучання е, між Україною і ще якоюсь країною, там буде. Ну, там буде така, знаєте, як... От щось в мене таке йде, превентивне, таке слово йде, превентивне, да? Тобто мається на увазі маленька, да?
М, Там щось буде. Угу. Е, тимчасово ні. Тимчасово ні. Бо чого? Бо вони мають там щось, щось, щось вони мають там м, інтерес свій до чогось, чим воно наповнене. Ну, наприклад, копалини, наприклад, ну це я до прикладу кажу, да? Щось там таке є, що їм самим треба. А от Курщина, щас, там, да. Щас я покажу. Там, да. Це перша. О, вісьмірка жезлів, майже готові, да? Так, так. Це вони показують, що вони туди не думають, що там їх типа люди. Але там, по-перше, людей їх мало, а по-друге, ті люди їм не треба. А далі. Оце потужна сила. А оце якось удар із землі. Щас. Да, це як удар, от знову ця карта, удар із землі, типа воно саме вибухнуло. Ну, це не ми, ми не посилали, там якась, не знаю, поломка, уломка, там ще щось таке, що воно вибухнуло із землі і земля підпригнула. Отак от, таке показують. Бо оце на поверхні, а оце із землі. Там, там, знаєте, там як залежі, я би сказала, там воно лежить, там воно зберігається. Щоб шахти, ну тут дурак перевернутий, нам кажуть, що це не шахти. Це як залежі, ну склад якийсь, да? Під землею склад, допустимо, воно там зберігається. Да? От, бо мені показують, що є, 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 і там воно зберігається. Да. Там небагато, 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 бо паж, ну достатньо, щоб е, земля під, під, підпригнула. Достатньо. А він майже готовий. Туди е, ще залишилось щось кинути, щоб воно вибухнуло. Щось маленьке. Так, зараз, чи буде він м, в дії? Скоро буде. Вже дев'яносто відсотків виконано. По підготовці. Скоро буде. Ось там бабах і е, жриця перевернута з-під землі.